Вітаю! З друку ми отримали книгу обліку і видачі свідоцтв та додатків до свідоцтв про базову загальну середню освіту. Книга досить об'ємна, бачите. Оскільки вона взагалі, ця книга має містити 240 сторінок, і якщо використовувати якісний папір, от в даному випадку ми використовуємо 80-ку, то вона тоненькою і не може бути. Відповідно, що дає якісний папір? Те, що ви, заповнюючи книгу з двох аркуші з двох сторін, ви не будете очікувати, що при розпису дітей книга буде рватися. Так, ми деякі внесли зміни в книгу, але вони незначні, але в будь-якому разі я вам маю про них розповісти, щоб ви орієнтувалися. Дивіться. Раніше в книзі було у нас ліворуч записувалося одержано, тобто фіксувалися документи, які ви отримували у відділі чи управлінні освіти, а з правого боку були відомості про ті документи, які ви здаєте, які були зіпсовані або що, або в яких були помилки. Відповідно, ми об'єднали ці розділи, але зробили так, щоб ви мали можливість, записуючи на розгортці цієї сторінки, могли зафіксувати зручно великі номера свідоцтв, додатків до свідоцтв, і мали можливість не тулити його на одну сторінку, а розмістити зручно, щоб можна було спокійно писати. Будете користуватися, зрозумієте, в чому ця зручність. Ну і, відповідно, права сторінка розгортки, вона не буде пустувати, тому що ви будете на цій сторінці записувати номера додатків до свідоцтв. Так, далі. Тут, в другій частині, ми забрали назви дисциплін. Зробили це свідомо. З огляду на те, що книга досить об'ємна і ви її будете купувати точно не на один рік, а назви дисциплін змінилися, вам через 3-4 роки вам треба буде вже занотовувати, да, через 4 роки вам треба буде занотовувати вже назви інших дисциплін. Відповідно, купивши цю книгу один раз, через 4 роки, і якщо у вас невелика школа, у вас 9 клас там не випускається по тисячі учнів щороку, ви можете її використовувати і через 4 роки, коли у вас вже будуть інші назви дисциплін. Так? ДПА так само залишили дані щодо дублікатів документів, якщо треба буде їх зафіксувати. Ну, це те, як ми у співпраці з департаментом Міністерства освіти і науки говорили про це. Так? І, ну, власне, все. Книга досить об'ємна. Рахуйте, що купляєте її, років 5 на 10, можливо, деякі школи.
Дякую за увагу. Чекатиму замовлень. Як завжди, 063 27 98 950 – це номер телефону і вайберу. Пост під Фейсбук в коментарі залишайте, будь ласка, під відео у YouTube. І у нас працює уже сайт rsd-dok.com. Переходьте туди, замовляйте. Дякую за увагу.